В Євангелії від Луки Ісус розповідає притчу законнику. Один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до заїжджого двору, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він два динарії та й дав їх господареві, і проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся». Розповівши притчу, Ісус запитав законника: «Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам?» Законник відповів: «Той, хто вчинив йому милість». Тоді Христос сказав йому: «Іди і роби так і ти».
Ісус Христос сказав, що бідних завжди будете мати між собою. І дійсно ці слова є актуальні, як і кожні слова, кожне слово Ісуса Христа. І незважаючи на те, в яких державах люди живуть, чи в багатих, розвинутих державах, чи в бідних, як Африка, чи там наша країна також, всюди є сфера людей, які живуть дуже бідно. І церква має особливу місію, це є карітас, що називається. Карітас, латинське слово в перекладі означає милосердна любов.
Перш за все, що Римо-католицька церква має не тільки традицію чинити добро, але має соціальне вчення. Це впливає з того, що віра без добрих учинків мертва. І тому головне завдання церкви – це не тільки евангелізація, але теж творити діла милосердя. І оце головна ідея Карітасу по всьому світі – створити Карітасу, щоб теж допомагати бідним, знедоленим, дітям. І згідно вимоги часу Карітас завжди приходить з допомогою. Але це йде в парі – евангелізація і діла милосердя.
В нашому сучасному суспільстві дуже часто не вистачає турботи про інших. В таких умовах важливо цінувати роботу, яку здійснюють благодійні організації та інші небайдужі.
Одним з прикладів такого служіння людям є діяльність некомерційної благодійної організації «Карітас». Створення «Карітас» було пов'язано з опублікуванням у тисяча вісімсот дев'яносто першому році римським папою Львом тринадцятим енцикліки «Рерум Новарум». Ця ініціатива папи надала потужний імпульс для широкої соціальної активності мирян у католицькій церкві. Уже в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році секретар архієпископа міста Фрайбург священник Лоренц Вертман організував у Німеччині перший єпархіальний координаційний центр, названий «Карітас». Пізніше назва «Карітас» поширилась на всі організації подібного типу, які стали з'являтися і в інших країнах.
Якщо ми говоримо про Україну, звичайно, Україна була незалежна, стала незалежна тільки з дев'яносто першого року, правда, і тоді появилися єпископи, і єпископи почали творити конференцію єпископату, і прийшла теж, прийшов час, щоб створити Карітас в Україні. Де в дев'яностих роках такі початки Карітасу вже були, такий був отець Юрій Нагорний, який бачив в Польщі, як функціонує Карітас. І, звичайно, він з цією ідеєю прийшов в Україну, почав тут створювати ці Карітаси. Це не був ще такий Карітас в такому повному значенні, але була така організація «Любов і милосердя».
Наш Карітас, Caritas Spes Україна при Римо-католицькій церкві, був офіційно затверджений в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Отже, ми вже два роки тому назад святкували двадцятий ювілей Карітасу.
Чому Caritas Spes? Тому що це римо-католицька ідея назвати так Caritas Spes, бо вже один Карітас назвали Карітас Україна, і щоб не повторилася назва, це греко-католики мають Карітас Україна, а Caritas Spes – це наш Карітас римо-католицький.
Історію Карітасу можна прослідкувати ще за радянських часів. Безумовно, місія Карітасу була піддана гострій критиці як у країнах фашистського блоку, так і в ес ер ес ер.
В Радянському Союзі не було ще структури в нас в церкві, бо церква була переслідувана, не було єпископів. Тож Карітас працював так, скажімо, неофіційно при кожній церкві.
Спільним в обох випадках був антихристиянський характер критики, спроба утвердити нові соціальні цінності за умови знищення тисячолітніх традицій теїстичної етики. Проте це не завадило організації «Карітас» підтримати тих, хто зневірився, дати їм надію, огорнути милосердям та у такий спосіб стати знаком Божої любові для всіх людей.
Сама назва «Карітас» говорить про те, що хочемо допомогти всім потребуючим, котрі до нас звертаються, котрих самі відшукуємо, щоб організувати для таких людей можливість відпочити, в першу чергу духовно, теж і матеріально допомогти їм в їхніх потребах, то, то що вони найбільше потребують. Наш «Карітас» фактично служить і для старших людей, але теж і не тільки для дітей, але теж для всіх. Фактично від самого маленької дитини, тому що до нас теж приїжджають літом сім'ї для того, щоб трохи зачерпнути духовного, відпочити від того биту, який не є легкий зараз в економічній ситуації в Україні, щоб трохи відновитися і духовно, і теж якось набратися нових ідей для того, щоб змінювати нашу країну, щоб допомагати розвиватися як для своєї родини, так і для цілого суспільства.
Так як у птаха два крила. Птах летить тоді, коли має два крила. Так само в церкві одне крило – це є євангелізація, то є проголошування Божого Слова для спасіння душі, а друге крило – це є дати людині допомогу, тобто ближньому допомогти.
У дев'яносто п'ятому році, коли мене призначили єпископом-помічником до Києво-Житомирської дієцезії, а тоді за Карітас відповідав єпископ Ян Порвінський, який був ординарієм Київсько-Житомирської дієцезії. І, звичайно, знаєте, ціла дієцезія була в руїнах. Треба відбудовувати храми, треба було відбудовувати якісь парафії, і треба було священників шукати. Він не міг займатися Карітасом так в повному обсязі, мав для цього якісь священники допомагали йому, але Карітас досить так слабенько розвивався.
У другій половині дев'яностих років минулого століття законодавство України зробило практично неможливим отримання гуманітарної допомоги з-за кордону. Але все ж таки, дякуючи пожертвуванням різних добродіїв, таких як Карітас Німеччини, Австрії, Франції, благодійна активність не припинялась.
Коли я їхав після консекрації на єпископа в Римі, це було дев'яносто п'ятий рік, то я чисто випадково поїхав на запрошення наших співбратів францишканців в Австрії. Це та Австрія біля Швейцарії, називається Фолярберг. І там перша така зустріч була з людьми, які прийшли до мене з, з дітьми, багатодітні сім'ї прийшли, щоб поблагословити їх дітей. І коли я поблагословив їх дітей, вони зібрали якесь пожертвування і сказали, це вам, щоб ви на Україні там організували теж якусь допомогу дітям, якусь акцію зробили. І оце цікава річ, що Бог так покерував, що це була моя перша акція як єпископа.
Для дітей я тоді організував виїзд дітей з палатками, і десь п'ятдесят дітей ми зробили для них такий відпочинок літній. І це була перша акція з дітьми. Я навіть не думав, що в травні місяці дев'яносто п'ятого року конференція мене визначить відповідально за Карітас.
Нині релігійна місія Caritas Spes Римо-католицької церкви нараховує понад тридцять осередків у дванадцяти областях України.
Caritas Spes Україна має регіональні карітаси по всій Україні, оскільки маємо сім дієцез, тобто єпархій, маємо сім таких регіональних карітасів. І всі наші карітаси якби об'єднують одні ідеї, і наша чинність зводиться до того, щоб допомагати слабшим, слабшим, найслабшим, тобто дітям, молоді, старшим, людям, які не мають праці.
Основа діяльності Caritas Spes – це оздоровлення дітей. Близько трьох тисяч дітей щорічно мають нагоду відпочити у центрах Caritas Spes, покращити своє фізичне, соціальне та духовне здоров'я. Це переважно діти-сироти, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, діти з Чорнобильської зони та інших екологічно уражених територій, онкохворі, діти з вадами розвитку та ВІЛ-інфіковані, діти військових, які несуть службу у зонах бойових дій. Діти відпочивають у харитативних таборах у Яблуниці Івано-Франківської області, Зарічанах, що під Житомиром, Олександрівці Житомирської області, Бердянську Запорізької області та Пульмо Волинської області.
В чому ідея? Це не тільки допомогти бідним, не тільки з Чорнобильської зони ми беремо, там, де повишена радіація. Ми беремо теж з інтернатів дітей. Але, повірте, десь п'ятнадцять-шістнадцять днів діти знаходяться під нашим вихованням. Ми маємо зустрічі біблійні, ми маємо катехезу, ми маємо таку мінімальну програму християнського виховання. І хочеться дати цим дітям щось духовне, не тільки матеріальне, дати духовне. І це виходить дуже добре.
Дуже подобається, тут дуже цікаво. Я тут вже в другий раз. Ем, тут кожен день у нас різні ігри, дискотеки, хороше харчування, ну, дуже класно. Аніматори, сестри дуже добрі, піклуються про кожного з нас, особливо сестра Яся. Вона комусь щось там, наприклад, там не вистачає, вона завжди принесе там і або допоможе, якщо людині навіть погано, або там, там, наприклад, навіть горло болить, вона завжди допоможе, ми завжди до неї ходимо.
Ми вчора їздили на водопад Гук, а позавчора піднімалися на гору. Завтра ми ще їдемо на Буковель і в Яремчі. Тут також є настільний теніс, ось там, настільний футбол, дитяча площадка.
Е, Тут є чим зайнятися. Я навіть і не гадав, що ми будемо ось прямо біля гори. Я не гадав, і тут дуже класно, тут чисте повітря.
В цих таборах ми також далі формацію проводимо для дітей з різних парафій. Вони три місяці літні проводять оази з Богом.
Я приїхав на цю оазу, до цього е, місця, до цього, е, щоб е, навчитися чомусь новому. Нудьгувати нам не вихо-, немає часу, тож постійно тут дуже весело. Але та, е, одночасно з цим тут це дуже корисне е, є для нашої душі та для нашого е, світоприйняття в загальному. Зараз лише п'ятна-, п'ятий день, е, але мені вже е, почали приходити думки більш осмислені, якщо так можна сказати, та е, я почав бути трошки самостійнішим, е, і я, м, е, я почав е, більше думати про наслідки та про те, що може, та про інших людей, що може статися з ними після моїх дій і те, що може статися зі мною.
Молодь має дуже багато добра скрите в собі в серці. І так насправді треба їм такі умови створити, дати їм шанс, щоб вони в цьому добру могли пожити. І вони приймають це, вони хочуть в цьому жити. Так як дуже часто люди нарікають на молодь, це неправда. Молодь взагалі, українська молодь, це дуже добра молодь. Вона насправді дуже добрі. Тільки вони мають насправді дуже важко дозрівати в цьому сучасному світі. Стільки нападає на них різних речей, що вони їх міняють. А коли ми попробуємо їм це трошки поукладати інакше, то вони приймають це і живуть. І так є тут в цьому таборі, що на перших два-три дня нам треба було попрацювати трошки над ними, домовитися з ними, що можна, що не можна, не в розумінні, що ми забороняємо, тільки переконували, що добре, що ні, і попробуйте тим жити. І потім вже вони самі це приймають. І самі теж, навіть навіть як хтось виходить поза ці кордони, то вони самі вміють це зупинити. Вчора ми мали, це четвертий день оази, і вчора вони, ну вони ще молоденькі, ну там чотирнадцять-п'ятнадцять років, але вже, вже вживають розуму. І я кажу, вже не як діти, але як дорослі, ну як молодь, яка вже вживає розуму, прийміть рішення, чи Ісус є вашим Господом, чи дійсно ви віруєте в Нього. Не в розумінні, що я, я вірую, що десь там Бог є високо на небі, тільки чи Ісус в твоєму житті може бути, чи Він може тебе провести через життя.
Ну і вчора вечором більшість з них прийняла це рішення, але я теж їх заохочував, не робіть так, як всі. Це не, не, не йде мені про це, щоб ви зараз всі встали і сказали, да, ми віруючі. Ні, як, як ти ще не знаєш, то, то почекай, подумаєш ще на цю тему. І, і декілька з них не, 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 не прийняли Ісуса як Господа і Спасителя, не виразило своєї віри. Але ті, що прийняли Ісуса, вчора були так щасливі. Вони сьогодні цілий день мені розказують, як це було, як я це пережила, як е, чи там хлопець каже, як мені, до мене Господь промовив через моє сумління. Ну і супер, бо таке пережиття, коли зустрінуть Ісуса особисто, не такі загально в церкві, що всі моляться, такі я особисто, то це пережиття дає їм фундамент, щоб дійсно на цьому фундаменті вже будувати своє доросле життя краще. Ну і це відбувається на таких таборах.
Я вникся в це, мені стало краще, легше молитися, легше розмовляти з людьми, сповідувати свою віру.
Карітас нас ставить акцент на дітей і молодь перше, бо це їх, це наше майбутнє. І особливо це є для дітей-сиріт, а молодь, яка з багатодітних сімей, щоб їм допомогти.
Діти, які походять з розбитих сімей, діти-сироти, це є сироти соціальні, в яких батьки живуть, але вони ведуть неморальний спосіб життя, і тому ці діти, вони якби позбавлені опіки материнської, батьківської, які свідомі того, що батьки їх залишили. Це і зовсім інша категорія дітей, які якби дійсно є особливої, такої, потребують особливої опіки, і вони набагато складніше у вихованні, якби до них потрібно особливий підхід, потрібно підкреслювати, що вони є важливими, що вони є дійсно цінними для нас, що вони є дійсно скарбом для нас.
По Україні ми вже маємо понад тридцять домів сімейного типу, де або сім'я, мама і батько беруть в свою сім'ю з сиротинця десять дітей і виховують їх як вдома прямо своїх дітей, чи то сестри-монахині, які жертвують своє життя також для виховання тих діточок, щоб їх вивести в люди.
І ми цих дітей провадимо не тільки до вісімнадцяти років життя, а й пізніше, допомагаємо вчитися, коли вони поступають на навчання, потім весіля їм робимо. Одним словом, супроводжуємо цю людину аж до самого такого самостійного життя.
То ми створюємо їм такі, таку прив'язаність, як сім'ї. І в них не вихователі, в них мами. І ми, і ми як сестри, ми знаємо, що ми сестри, але монахині, але для них ми просто мами. І ми їм створюємо цей комфорт домашній і сімейний такий затишок. І для того, щоб вони теж якби вміли і знали потім в майбутньому, що таке родина.
Ми одна велика сім'я, хоча походимо з різних сімей.
Ми допомагаємо один одному.
Ми тут всі брати і сестри.
Ми тут вчимося любити Бога і поважати людей.
Тут колись моя мама жила, а я приїхав в гості. Я люблю своїх мам. Дякую Боже за нашу сім'ю.
На даний час маємо десятеро діток. Дітки навчаються в школі старші. Крім цього, займаються в школі мистецтв, яка знаходиться також поряд. Вчаться е, малювати, Софійка у нас вчиться. Хлопці ходять на баян і акордеон і займаються хореографією.
Дуже люблю грати на акордеоні, багато в часу проводимо з, з братами на музикальних інструментах. У мене шість братів і чотири сестри, і я не шкодую, що в мене є стільки братів і сестер.
Ілюша в нас народився, народився глухим. І в два роки назад за допомогою добродіїв нам вдалося зробити йому двосторонню імплантацію. Він зараз добре чує, навчається розмовляти, готується до, до школи.
І він трошки розмовляє зі своєю вчителькою.
Да, і розмовляє зі своєю вчителькою. І з вами теж, да?
Коли діти відкриваються, то я дуже сильно вражений. Я <laughs> часом спати вночі не можу, коли молюся. Значить, не можу спати і починаю молитися за них, коли чую, в яких ситуаціях деякі з них живуть, в яких родинах або і без родини. Коли, ну, прямо запитав одну дівчинку, звідки ти така добра? Бо стільки добра в ній. Е, і кажу, е, батька вбили, мама в залежності алкогольної і залишила її. І вона живе з бабусею, з хресною, там, з дядьком. І кажу, ну звідки ти стільки добра маєш в собі? Е, питаю, е, кажу, ну звичайно, то як хтось живе в таких умовах, він набунтований, злий, часом сам хоче зайти в зло. А вона мені каже, бо я в цьому всьому зустріла добрих людей, так як бабуся, так як власне хресна чи, чи дядько, і вони, вони мені це дали. Ну то слава Богу, що хтось такий знайшовся. Але скільки є таких дітей? Як, ну я не вмію посчитати, але багато є теж таких, які не отримали цього. Ми тут пробуємо їм це дати. Не завжди воно виходить, бо вони власне набунтовані, це мов, такий час молодості, і вони реагують емоційно зараз. Але, але вдається.
Сьогодні в Україні чотирнадцять мільйонів людей становлять особи літнього віку. Мінімальна пенсія, що надається за віком, в Україні далеко не здатна забезпечити спокійної і достойної старості. З огляду на ситуацію, що склалася, Caritas Spes заснував два будинки для самотніх людей літнього віку: будинок милосердя у місті Городок на Хмельниччині та будинок Святої Єлизавети у селі Олександрівка.
На початку створювався табір для дітей, для відпочинку дітей протягом літа. Але теж церква побачила, що є велика потреба допомогти літнім людям, котрі не мають жодної опіки, якої, якогось захисту від своєї родини, щоб їм допомогти якось в любові, в тиші, в спокої прожити свої роки старшого життя, коли вони вже мають літній вік. І був організований будинок опіки. Фактично вже в дві тисячі першому році ми прийняли сюди перших людей для того, щоб вони могли тут бути, щоб їм запевнити такий добрий побит, теж і духовну підтримку.
У мене доріла хата. І мені нема де дітися. Родичів нема ніде нікого, ні дітей, нікого. Я сама. Тут хорошо. І їсти хватає, і все добре. До костьолу ходимо. Кожен день до каплиці ходимо. Молимось.
Окрім піклування про дітей та літніх людей, Caritas Spes активно організовує допомогу найбіднішим, створюючи для них благодійні їдальні та соціальні центри.
І ми їм допомагаємо, не лише даємо їсти, кормимо, але допомагаємо їм знайти якусь роботу чи якесь заняття, щоб вони були корисні у суспільстві.
Ми як з десять людей почали, на цей час маємо двісті людей кормимо і маємо шість таких пунктів. Тут починаємо на Лісовій, і де ми приїжджаємо, це то właśnie люди зустрічаються і хочуть właśnie поїсти, але навіть е, не поїсти, навіть хочуть зустрітися, хочуть почути слово, хочуть, щоб хочуть те добре слово сказати до них, nie? І помолитися разом. Бо Карітас е, це любов.
Ну, это человек, просто человек, вы знаете. Сколько к нему не обращался, Я говорю, ты не забудешь, брат Себастьян? Ну, я вот так обычно говорю. О, я говорю, слепой тебе обращается. Нет, не забуду, я сказал, все, что придет. Ну, как я могу сказать плохое об этом человеке? Вот я когда был на лагерях, тогда ж, ну, стояли неделю. Вы знаете, <laughs> он молодец, он нас выручал во всем.
Завжди є така дилема, де я більше повинен часу посвятити в, в єпархії, бо я ж єпископ, я мушу думати про нові церкви, про священники, про все інше. І тут ще діяльність харитативна. Ця діяльність харитативна зворушує, тому що я бачу тут явне діяння такого Божого милосердя. Це Бог проявляє милосердя через наші руки. І воно мене зворушує. Я бачу плоди, я бачу, як Бог в такий дивний спосіб нам допомагає. Якщо би мені хтось двадцять років тому назад сказав, що через двадцять років ми будемо мати такі центри, таку можливість, то я би не повірив в житті ніколи. Сказав би, це хвора фантазія. Неможливо це все мати, розумієте? А сьогодні ми це все маємо. Тобто Бог нам дає, ми тільки будемо працювати. І ми дуже вдячні Богу, що, що ми можемо це творити, що через наші руки Бог провадить таке величезне милосердя для цих таких бідних і, і хворих людей.
За останні роки Україна пережила багато непростих випробувань. Під час Революції Гідності Україна показала чудеса самоорганізації та взаємодопомоги. Тож і надалі будемо дбати про наших ближніх, бо лише за таких умов ми зможемо жити в такій країні, про яку ми всі мріємо.